Дитина півроку відвідувала спеціаліста, результат був зовсім непомітний або його взагалі не було. Ви переходите до іншого спеціаліста, буквально тиждень, і дитина показує якісь результати. Ця історія дуже часто відбувається у спеціалістів, які працюють з дітьми з затримками розвитку. І проблема не в спеціалістах, і це взагалі не проблема. Це так виглядає розвиток дитини. Справа в тому, що те, що ви вважаєте просто проявами особистості, є насправді вищими психічними функціями. Тобто у нас є мозок як орган, і він робить так, що у нас з'являється як результат його роботи когнітивні функції, вища нервова діяльність – це мислення, образне мислення, пам'ять, уява, мовлення. Оце все наші вищі нервові функції. І як же ж вони всі з'являються у маленької дитини? А з'являються вони дуже просто, через навчання. У нас є нервові клітини, і вони між собою об'єднуються зв'язками через аксони. Іноді аксонні зв'язки дуже-дуже довгі, і от щоб вони зберіглися і нікуди не ділися, тобто то, що ви сьогодні попрацювали, не забулося через місяць, оці зв'язки вкриваються мієліном. Це називається процес мієлінізації. І, в принципі, в маленької дитини дуже активно мієлінізується мозок саме до 3 років, майже повністю. І потім вже йдуть внутрішні процеси, продовжуються. Саме активне навчання, в принципі, відбувається перші 3 роки життя. Так от, дитина не буде ніколи відразу видавати результат, тому що те, чому вона вчиться, повинно цими зв'язками зафіксуватися. В середньому навичка, вона формується десь 1,5 місяці, закріпляється до 6 місяців. І буває таке, що ви ровно в цей час півроку походили до спеціаліста, перейшли до іншого, і в дитини пішов результат від того попереднього спеціаліста. І, до речі, батьки, коли ви бачите, що в дитини в навчанні, в заняттях якесь плато, просто чекайте, це не плато, це не зупинилась дитина. В даний момент в неї просто мієлінізуються ті зв'язки, все, що вона напрацювала до цього. Це нормальний процес.